Оця штука, яку я купив, ходові огні від автомобіля чи що, стоїло воно сто двадцять гривень плюс доставка. Приказало довго жить. Зразу один якийсь діод почав блимати, потім другий, потім третій, потім заблимали всі заразом. І перестало світити вообще. Коротше говоря, гівно продають продавани. Вроді сто двадцять гривень і небагато, і не жалко, ну, як для мене, для селюка. То це й багатенько. Отдать за те, що воно посвітило реально. Посвітило, ну, може, п'ять годин від сили, якщо докупи скласти. Прийшлось переробити на слідуюче. Вмісто цієї фари я вирішив поставити от такі штуки. Виписав я на AliExpress такі фонарики. Стоїть. Вставляється він в павербанк. Рукою неудобно. І отак світить. Прикольна штука. На AliExpress воно стоїть. Я брав за шістнадцять гривень. Виписав чотири штуки, бо якщо п'ять вже було б не безплатно. О, <clears throat> дві штучки жінка віддала, трошки волонтерить. Хлопцям десь на передову поїхала, а дві штучки вдома осталося. І оце тепер отакий фонарик. Вмісто такої фари. Якось так. Отака інтересна штука получилася. От акумулятор, тумблерок припаяв пластмаскою, зарядне автомобільне. І на шнурку такий фонаричок. Клямц. Не знаю, що воно там показує. чотири, три, якесь нуль нуль R сімнадцять і сім. Ну так воно світить. Ну, це ще не дуже видно. Чи не дуже темно. Ну, на столику прекрасно можна сісти, поїсти. В общем, якось так.
Всім щиро дякую. Набралося в мене вже більше, ніж тисяча підписників. Я навіть не думав, що <laughs> таке можливо. Що ж я там нічого такого не розказував, нічого такого не показував. Але ж дякую вам за лайки, дякую вам за підписки. Все буде Україна. Україна переможе. Слава Україні!